Вітаю, друзі! Люди, які десятиріччями живуть у мирі, абсолютно правомірно вважають, що мародерство асоційовано із двома речами – із війною та з ворожою армією. Мародерять солдати і офіцери ворожого війська. Але як тільки мирні люди безпосередньо зіштовхуються із жахами війни, вони починають розуміти, що мародерити можуть не тільки військові і не тільки чужі. Мародерити можуть цивільні і найнеприємніше і найболючіше мародерити можуть свої. І мародерство, яке пов'язано з окупованими територіями, виглядає вже і не таким жахливим. Унітази, пральні машини, комп'ютери – все це виглядає дріб'язком у порівнянні з мільярдами гривень, які мародерять або розкрадають а, в українському тилу представники вищої політичної влади. Це роблять свої, це роблять цивільні. І ми до цього вже, в принципі, навіть звикли. І говоримо про те, що всі ці люди є мародерами, але ми мали справу з утилітарним мародерством. Мародерством, яке пов'язано з матеріальними речами, з доларами, з гривнями, з дорогими автомобілями, шикарними весіллями там на мільйони доларів. У нас і, і таке вже робилося під час війни. Але ми ніколи не думали, що мародерство може бути метафізичним, не утилітарним. Якщо комусь не зовсім зрозуміло, що таке метафізичне мародерство, то він може поїхати до себе в місто чи в селище на центральну площу вийти і подивитися там на мінору, ханукальну мінору. Мова йде про розграбування або розтерзання гуманітарної сфери. Тобто метафізичне мародерство – це щось уже нове, розтерзану війною країну розривають в гуманітарній сфері. Причому завдають їй дуже болісного підступного удару. І я хочу сьогодні, звичайно, поговорити про нову хвилю суспільного резонансу. Я думав, що вона вже нас минула, тому що я думав, що ця вся ханука, мінора, вони в числі, там минулий рік це було дев'ятого-десятого грудня, але цей рік з'ясувалося, співпало з нашим Різдвом двадцять четвертого двадцять п'ятого грудня і по якісь там перше чи друге січня. Я хочу сказати, до речі, що от там День міста, наприклад, у Вінниці багато таких днів міст, вони е, поєднані з єврейськими святами. Я нічого не вигадую. От у Вінниці День міста, він відбувається десь там в першій декаді вересня, і це паралельно святкується якесь там єврейське свято. І от якби не Катя Чілі, от, ми б, напевно, знову ковтнули, тому що, ну, на побутовому рівні якісь там є невдоволення, і на побутовому рівні, я хочу сказати, формуються досить пристойні аргументи, досить сильні тези, які говорять про те, що це неприпустимі речі, те, що зараз відбувається. Не можуть на центральних площах встановлюватися релігійні символи чужої культури. Причому релігія, яка завжди була протилежною до пануючої релігії. Причому це етичний конфлікт. Християнство завжди конфліктувало з іудаїзмом на рівні етики. Різна етика. То абсолютно сектантська релігія, закрита, яка... А закритість це завжди говорить про якісь, ну, неетичні речі. Тобто, якщо релігія відкрита, вона завжди несе етику, вона може обслуговувати якісь підступні групи, які недобропорядні, які там мають чорні замисли, так? Але християнство – це відкрита релігія. І це говорить про те, що вона сповідувала етику правильно. Те, що християнство вихолостилося і перетворилося в ніщо, це вже, ну, час. Колись вихолощувалися попередні релігії, які рухали суспільствами, тримали ці суспільства і по вертикалі, і по горизонталі. Ну, напевне, настав час і, ну, для християнства. Але я ще раз підкреслюю, що мова йде про протилежні релігії. Те, що відбувається зараз, це от таке метафізичне мародерство, підступний удар під час війни українцям. І Олександр Новохацький дуже правильно написав, зняв у мене буквально з язика, що фактично ці а, а, вірстові стовби, про які говорив Антон Долін, тобто, що таке пам'ятники Пушкіна? Це оці вірстові стовби, які визначали межі мітки імперії. І українці роблять це правильно, коли знімають Пушкіна, Лермонтова, Горького, перейменовують пам'ятники, міста і так далі. Але з'ясувалося, що на це місце інші люди намагаються поставити свої вірстові стовби, тобто помітити територію цими мінорами. Отже, я хотів би, звичайно, перейти до другого раунду, <laughs> до другого етапу обговорення цієї важливої проблеми. Минулий раз я про це писав там десятого, по-моєму, грудня минулого року, тому що тоді була менора. Повертаючись до важливого моменту, Цей раунд двобою, він уже більш якісний, тому що нарешті знайшлась хоч Катя Чілі, невідома взагалі <laughs> нікому там співачка, яка написала пост, що вона не розуміє взагалі цього всього, що відбувається у нас на центральних вулицях. Причому тут на Хрещатику менора. Хрещатик – це не синагога. І якщо хтось хоче там щось святкувати, то для цього є синагога, є якісь мечеті там і так далі, і тому подібне. От. І це залучило вже більш відомих людей, Анатолій Матвійчук там і так далі. До речі, дуже теж важливий тест, тому що кожен показує, хто він є. Деякі мовчать, те, що написав Микола Княжицький, а, ну, це дуже така масна крапка, ну, не масна крапка, це такий цвях в труну а, української національно-демократичної інтелігенції. Ну, ну, це просто соромно читати. От я прочитав, що написав Микола Княжицький, ну, мені просто соромно за українців, за Львів, за, ну, за всіх і так далі. Е, з чого я хочу почати цей раз? Я буду намагатись уникати тих повторів, а якщо я буду повторюватись, то дуже стисло. А хочу зачепити нові пласти, які всплили під час суспільного обговорення, тому що сторони висувають нові і нові аргументи, на ці аргументи нові контраргументи. Теза, контртеза, теза, контртеза. Я почну з першого моменту, це публічний простір. Публічний простір в Україні належить українцям. У нас, як з'ясувалося під час цієї дискусії суспільної, не всі розуміють, що український простір належить українцям. Для того, щоб пояснити, що таке український простір належить українцям, я змушений робити певні паралелі, порівняння. У Польщі суспільний простір належить полякам. Не росіянам, не албанцям, не грекам, полякам він належить. В Ізраїлі суспільний простір належить євреям, не арабам, незважаючи, що там півтора чи скільки мільйонів громадянства мають єврейські, араби і так далі, не українцям. Да? Він належить виключно євреям. І в Україні він теж належить українцям. Більше нікому. Публічний простір може належати тільки одному. В публічному просторі має бути українська мова і всі символи, тризуб, там, гімн і так далі. Це тільки от Комусь одному, не може публічний простір належати іншому. Інакше це, значить, зразу виникає багато запитань. В Чехії, в Польщі, коли виходили там на демонстрації в підтримку України і будь-які там масові заходи супроводжувалися українськими прапорами. І чехи абсолютно правильно казали, ми що, вже окуповані Україною? Чому всі масові заходи в Чехії проводяться під українськими прапорами? Це що взагалі таке? І вони абсолютно правильно, ну, говорили. Тепер щодо питання порівняння України з Сполученими Штатами Америки і з Росією. От мені написали там в коментарях, що мінори знаходяться на кожному повороті в Нью-Йорку. Я не заперечую, що мінори можуть знаходитися на кожному повороті в Нью-Йорку, але треба розуміти, що Сполучені Штати Америки – це імперія, а Російська Федерація – це імперія. Кілька націй приймали участь в освоєнні території. Ну, ми говоримо про Сполучені Штати Америки. І вони змушені ділити суспільний простір, публічний простір між тими, з ким вони заганяли в резервації місцевих аборигенів. Якщо вони вважають, що євреї приймали участь в цьому процесі, англосакси, то вони, звичайно, будуть з ними ділити цей публічний простір. За німців вони забулися, чомусь нічого німецького на поворотах немає. Ну так вони от вирішили. Українці не зобов'язані ні з ким ділити публічний простір. Ми не здобували незалежність з євреями і з росіянами. Як хто, якщо хтось хоче посперечатися зі мною, то я наведу контртезу і аргумент. Ми не просто не зобов'язані ділити з ними публічний простір, тому що вони не приймали з нами участь у виборенні незалежності. Вони робили все можливе для того, щоб Україна не мала незалежності. Росіяни і євреї працювали дружно разом проти української незалежності завжди. Це інтегральна величина, це проста істина. Навіть якби вони зберігали нейтралітет, вони не можуть претендувати на публічний простір. А от тим більше, якщо вони працювали проти державності. Завжди. Це інтегральна величина. Якщо там кілька євреїв зараз, тобто якась частка невеличка, себе ототожнили з Україною і воюють на фронті, то це не розв'язує проблем, які тут були у нас в стосунках з євреями. Ми зараз говоримо про мінору. За росіян я вже мовчу. Наступний момент щодо публічного простору. У нас серед віруючих громадян, я не належу до віруючих, і взагалі ніхто не знає, яке співвідношення між невіруючими і віруючими. Я підозрюю, що п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, нехай добре, двадцять п'ять на сімдесят п'ять. От. Так у нас вісімдесят шість православних, ще там дев'ять відсотків католиків. Увага! Мусульман один і два відсотки, а іудеїв нуль цілих два десятих.
Поган цих язичників, рідновірів нуль три. Їх більше, ніж іудеїв. Виникає всіх запитання, а чому на Хрещатику тільки знаходиться мінора, а чому там нема оцього півмісяця, ще якихось там, значить, ознак інших конфесій? Чому цього немає? Вони якісь особливі іудеї. Чому тільки всі ходять навколо мінори і нам розказують про те, що це, типа, нас приведе до перемоги? Якщо ми цього не зробимо, то перемоги нам не бачити. Ну, це треба взагалі там розуміти. Тепер демократія. Я напишу прості речі, тобто це із нового. В демократичних суспільствах подібного роду ситуації, конфлікти, а взагалі такі дії приймаються тільки виключно санкції народу. У народу треба спитати. Народ за чи проти. Повертаючись до Сполучених Штатів Америки. Можливо, народ в Штатах чи там громада Нью-Йорка, вона за те, щоб на кожному повороті стояли мінори. А у нас проти, народ проти. Ви візьміть і опитайтеся, хто за, хто проти. І все, ви побачите, що всі скажуть, що проти. Причому публічно скажуть, не треба таємного голосування. Причому це буде переважаюча більшість. Чому одноосібно Зеленський вирішує, що нам потрібно встановлювати мінори? Чому так? Ми ж демократична країна. В чому питання? Його хтось уповноважував це робити? Чи йому він вважає, що якщо його обрали президентом, так він може цей, на голову людям срати? Тому що <laughs> його обрали президентом. Це все одно, що якщо лікарю дали ліцензію на лікування по хірургії, то він може торгувати органами. Це те саме. Тому що в нього є ліцензія розрізати людям живіт. Якщо він розрізає людям живіт, це не значить, що він нирки видаляє і продає в Туреччині на чорному ринку. Хто уповноважував це робити, Зеленського чи того хірурга? Це ж треба, ну, розуміти такі речі. А, теж цього якби, ну, розуміння немає. Коротко ще раз повторю щодо релігійності і громадянства. До речі, наступний момент, який всплив при, під час цієї дискусії, цього обговорення, це взагалі дивне розуміння Конституції, дивне розуміння громадянства. І починають розказувати, що у громадян України рівні права. Громадяни України, я підкреслюю, це не Польщі, не Ізраїля. Громадянство України видається тим людям, які лояльно ставляться, я підкреслюю, лояльно, лояльно ставляться До української культури і до етнічного розуміння універсального. Я підкреслюю, свобода – це універсальна категорія. Але кожен етнос по-різному розуміє свободу. Наприклад, на Заході є свобода від, є свобода для. Я писав пост, у росіян свобода бля. Це різниця є свобода для і свобода бля. Я зробив цей, підсумував, вивів таку категорію після того, як подивився заставку у Катерини Шульман, яка сидить в Німеччині. І вона пише сама на себе, що вона іноземний агент. Це е, розуміння свободи, е, взяти дозвіл на свободу і на творчість у представників влади, назвавши себе курвою. Тобто це е, укласти угоду з дияволом, взяти дозвіл на творчість і е, на те, щоб реалізовувати свій талант. Це е, національна особливість росіян. Увійти в колаборацію з владою, назвати себе курвою і тільки після цього, принизившись, почати творити. Українці так, українці так не розуміють свободу. Їм така свобода не потрібна. Тобто, ще раз підкреслюю, що громадянство України – це не фікція і не якась химера. Це лояльність до української культури і лояльність абсолютно, або при... я так легкі слова кажу. Це прийняття етнічного розуміння універсального. Тому що етноси по-різному розуміють. Поляки інакше розуміють, німці інакше розуміють, англосакси інакше розуміють любов, свободу, дружбу і всяке таке інше. Якщо людина а, приймає, то вона приймає повністю культурний код. Це не релігійне а, взагалі а, там спільний знаменник чи множинність там релігії і так далі, і тому подібне. Це потрібно розуміти. Наступний момент – це щодо релігійності. Україна – це, ну, світська країна, вона ніде не прописана. Ну, кажуть, що має бути, що це християнська країна. Ну, християнська – це ж не іудейська країна. Чому тоді у нас виключно, причому так випинається цей іудаїзм, і у нас тепер, виявляється, ми тут всі там з Ханукою пов'язані. Я теж вражений наступними аргументами. Виявляється, єврейське походження. Я не знаю, яке походження Ісус там, Христос, і Єшуа з Назарета і так далі. Ну, єврей, ну так що це Це ж не наближає, не зрівнює іудаїзм з християнством. Це діаметрально протилежні релігійні течії. Вони мали одні витоки, так як ми мали одні витоки, білоруси, поляки, чехи, словаки, українці і росіяни. Мали, але це різні люди взагалі діаметрально протилежно, часто спрямовані. Це все одно, що апелювати до етнічного походження, якого колись і не було в принципі. Ісуса Христа, це все одно, що казати, що Медведчук українець, а Сталін грузин. І чого ви маєте претензії до Радянського Союзу, до Комуністичної партії, маєте претензії до Тбілісі і до Грузії, тому що Сталін був грузином. Це приблизно такого рівня аргументи. На який він єврей? Причому тут єврейське походження Ісуса Христа. І що ми повинні а, теж падати перед граблями, які вони встановили. Принагідно нагадаю а, естетику. Нам не подобається, не подобається естетика. У євреїв погано зі смаком, дуже погано. І все, що вони роблять, ну, хочеться блювати. Заїдьте в квартал на Умані, подивіться, що вони понабудовували, їх смаки архітектурні в Умані, там, де ці хасиди вправляються в духовності. Я вам хочу сказати, у нас гаражні кооперативи краще виглядають. Гаражні кооперативи в Україні краще виглядають, ніж єврейська архітектура. І граблі їхні виглядають точно так. Приберіть це несмак, це несмак, я ще раз повторю. Ми маємо право висловлювати свою позицію, говорити, що це несмак. Я вже не кажу, що це взагалі диверсія і спроба, я переходжу до найголовнішого, що це таке? Це спроба завоювати концептуальну владу. Під час, коли ми ведемо війну з Росією, євреї намагаються вести, відкрити другий фронт, вони розказують про Фіцо, про Словаччину, вони нам розказують про Орбана в Угорщині. Вони тут в нас, Зеленський, вся ця команда, відкривають другий фронт для того, щоб завоювати концептуальну владу в Україні. Росіяни, ми б'ємося з Росією за концептуальну єврейську владу тут в Україні. Це суть взагалі процесів, яке відбувається. шостого числа я домовився з Чаплигою, він прийде в Вінницю, ми проведемо зібрання і розберемо на науковому рівні все те, що тут ці всі проводять. Ми повідомимо, де це відбудеться. І ми це все так не залишимо. Ось. І ми покажемо, що зазіхання іудаїзму на етику, м'яко кажучи, м'яко кажучи, є безпідставним. Як, в принципі, релігії є безпідставним зазіхання на етику. Релігія не є джерелом етики. Так само, як ліверна ковбаса не є джерелом м'яса, а пальмова олія не є джерелом молока. Оце ключовий момент, який повинні загалом всі засвоїти. Я ніколи не запрошу на весілля своїх синів папу римського для того, щоб він сказав напутственне слово.
Я краще скажу за Папу Римського. Тому що релігія вже перетворилася в ніщо. Тим більше іудаїзм. На цьому закінчу цей розбір. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Завтра спробую зробити щось подібне до підсумків року. Звичайно, в контексті російсько-української війни. До побачення, до наступних зустрічей.